Христос рождається! Дорогі друзі і всі, хто переглядає це відео, гурт «Εφφατα» щиро вітає вас із світлим праздником Рождества Христового. Складаємо щирі вітання і передаємо той великий різдвяний привіт з куполу катедрального собору міста Валенсія.
Ой, високо над полями зірка засіяла, плила, плила небесами, над вертепом стала. Плила, плила небесами, над вертепом стала. Діва сина породила, в яслах положила, м'яким сіном притрусила, пеленами вкрила. М'яким сіном притрусила, пеленами вкрила. Прилетіли до вертепу ангели крилаті, заспівали, заграли Божому дитяті. Заспівали, заграли Божому дитяті.